Ми продовжуємо. Наступний гість нашої студії – директор Черкаської гімназії номер 9 Ірина Вікторівна Топчій. Ірина Вікторівна, раді вітати вас в нашій студії. Таке питання до вас перше. Сьогодні триває робота над законопроектом про освіту, який буде внесено на розгляд до Верховної Ради не раніше травня. Як взагалі, на вашу думку, чи потрібно взагалі реформувати систему шкільної освіти і які нововведення потрібно вводити, як то кажуть, в першу чергу?
Доброго дня всім і тобі, Настя, я дуже рада тебе бачити, бути тут. І дуже приємно, що питання майбутнього освіти, реформування освіти цікавлять саме тебе в цій студії. Закон про освіту, який сьогодні очікує вся освітянська спільнота, повинен дуже багато змінити того, що хвилювало нас останні роки. І з великою надією ми чекаємо, що все те, що останнім часом гальмувало розвиток і не давало можливості освіті рухатись вперед і за формою, і за змістом, врешті-решт стане явним і стане доступним для нашої української освіти. Взагалі, мабуть, немає зараз такої спільноти, такої освітянської галузі і сфери, де б не говорили про ту реформу, яка нас очікує. І перші кроки вже почались. Ми бачимо, в якому напрямку будемо двигатись, рухатись. Ідуть дуже активні обговорення концепції. Директори наших черкаських шкіл беруть активну участь в обговоренні концепції про майбутнє розвитку освіти на різних рівнях і намагаємось переконати з точки зору практиків, як треба зробити так, щоб потім швидко не перероблювати те, що буде поспіхом неправильно зроблено. І тому сьогодні ми в активному обговоренні намагаємося залучати вчителів до цього, намагаємося, щоб вони мали можливість побачити, куди ми рухаємось, що активно дуже обговорюються питання на Фейсбуці. Представники міністерства зараз дуже такі доступні в соцмережах, маємо можливість спілкуватися з заступником міністра одним і другим, і реагують вони на наші якісь запити, проблеми. Ну, а вже ж як буде вирішено це питання остаточно, сподіваємося, що до нового навчального року ми вже побачимо. От зараз ми чекаємо механізм, як буде здійснюватись забезпечення підручниками на новій основі, тобто те, що ми не будемо мати вже безкоштовні підручники для всіх учнів, так як це було до цього. Ну і такий перший крок і таке інше.
Ірина Вікторівна, а які зараз взагалі спостерігаються тенденції серед учнів? Чи багато учнів 9 класів все-таки вирішують іти до ПТУ, коледжів, технікумів? Чи, можливо ж так, відсоток таких дітей не такий вже й великий?
Ну, був певний період, коли учні 9 класів йшли до технікумів, коледжів для того, щоб обійти процедуру зовнішнього незалежного оцінювання, яка ну, дуже така об'єктивна, яка не дає можливості впливати суб'єктивно на результат її в вступній кампанії. І тому цей крок був саме таким. Але зараз в цьому напрямку здійснюються такі кроки, щоб діти, які все-таки туди йдуть в коледжі і технікуми, щоб вони теж або проходили через процедуру зовнішнього незалежного оцінювання і не мали можливості вступати на третій, там, на другий курс вишів без екзаменів, а теж проходили через цю процедуру, так як і наші випускники. І тому ми сподіваємося, що в цьому році більший відсоток наших дев'ятикласників залишиться в закладах освіти.
Процедура проведення зовнішнього незалежного оцінювання, вона, в принципі, змінюється кожного року. А які нововведення Міністерство освіти приготувало для цьогорічних випускників? Є щось таке, що може здивувати нас?
Ну, глобально вона не змінюється, тобто принцип той, да, коли діти пишуть в усій Україні в один день, одні тести, перевіряються в різних областях, однією областю в іншій. В цьому році нововведення головне і найбільше – це те, що зовнішнє незалежне оцінювання з української мови об'єднується з державною підсумковою атестацією з української мови. Тобто, якщо раніше ті, хто не мали наміру вступати до вищих навчальних закладів, вони могли не реєструватись на зовнішнє незалежне оцінювання, то зараз вони повинні пройти процедуру реєстрації, і якщо вони не складуть ДПА з української мови разом з зовнішнім незалежним оцінюванням, вони не мають змоги отримувати атестат про середню освіту. Ну, таке глобальне. Потім в самій процедурі буде визначатись з математики і з української базовий рівень і поглиблений рівень, це те, що не було в минулому році. Буде визначатись бал середній за принципом порога такого склав, не склав ЗНО. Ну і декілька моментів, які будуть стосуватись процедури вступу, теж трішечки там змінилися.
А така от в Україні також існує тенденція, що з кожним роком все більша кількість випускників після закінчення школи вирушає вступати в іноземні виші. Ну, найпопулярніші напрями – це там Польща, Болгарія, Чехія. Як на вашу думку, чи взагалі це проблема української освіти? І що потрібно зробити для того, аби все-таки кращі учні українських шкіл вступали в українські виші і все ж таки залишалися в Україні? Що для цього потрібно зробити?
Тут це така дуже багатогранна проблема.
З якою, мабуть, однозначно не можна на неї дати відповідь, тому що я вважаю, що дуже добре, якщо наші учні мають можливість їхати за кордон, отримувати там освіту, працювати в Європі, прославляти таким чином Україну в Європі і приносити користь в певній мірі і такою своєю діяльністю нашій країні. Але, звісно, дуже шкода, якщо кращі розуми і кращі світлі голови опиняються за кордоном, і ми їх втрачаємо як держава. Ну і от тут перед батьками постає така проблема, що робити напередодні вступу до вищих навчальних закладів. В цьому році багато дітей планували їхати за кордон навчатись, але з економічними певними умовами помінялись їхні плани, і вони будуть продовжувати навчання тут. Знову ж таки, в цьому році, навіть якщо вони планували їхати за кордон, їм все рівно доведеться складати зовнішнє незалежне оцінювання з української мови в Україні. І тому обійти процедуру цю ЗНО вони не можуть, навіть якщо будуть їхати вступати за кордон. І от практика показує, випускники, зокрема нашої гімназії, багато хто вчиться за кордоном, дуже подобається навчання там і відрізняється воно від змісту навчання нашого. Але от знову ж таки, ті, хто приїздять і говорять про те, що в захваті від навчання на гуманітарних факультетах, на гуманітарних напрямках і таких організаційних, управлінських, а ті, хто навчаються на технічних спеціальностях, на тих же айтішних технологіях, вони говорять, що в Києві таке навчання ґрунтовніше і серйозніше, і дуже набагато відрізняється в бік якості. Тому треба вибирати, що чи відразу краще життя за кордоном, чи, можливо, освіта тут, а потім вже визначатись, де приносити користь і залишатись в майбутньому.
Дев'ята гімназія, вона по праву вважається одним із флагманів освіти в місті Черкаси та й області в цілому. А які нові методи в роботі з підростаючим поколінням використовуються в навчальному закладі і що є таке, що вирізняє дев'яту гімназію серед всіх інших шкіл міста та й України в цілому?
Ну, про це я можу говорити дуже багато, тому що саме з цієї позиції ми плануємо свою діяльність, працюємо з вчителями, з батьками. Ну, по-перше, на сьогоднішній день це багатопрофільність, яка дає нам можливість не робити відсіву, не відраховувати дітей, а намагатись створити для кожної дитини такі умови, щоб вона могла розвинутись саме в нашому закладі. І від цього ми, от як набрали перші класи, то вони майже всі в нас закінчують 11, Тобто шукаючи для себе саме тут те, що давало можливість би їм розвиватись і в майбутньому знайти себе в дорослому житті. Родзинкою закладу є, безумовно, наші кадетські класи, яких в нас зараз вже 4 класи навчається. З цього року ми почали впроваджувати в початковій школі роздільне навчання. У нас навчаються кадети і паняночки. Це теж цікавий напрямок, який в Європі дуже активно розвивається, саме початкова школа роздільного навчання. І от півроку роботи дають нам можливість переконати, що дійсно дівчата і хлопчики по-різному вимагають до себе методики, підходів, те, що хлопцям дуже гарно засвоюється в такій манері викладання, то дівчатам треба зовсім під іншим кутом подавати. Ну і, звісно, ми працюємо багато над тим, щоб навчання для дітей було цікавим і щоб це було чітко відслідковувалась мотивація. Зараз в нас в закладі працює волонтер англійка, яка викладає нас хімію, фізику і біологію англійською мовою. Ці уроки нас всіх, нас, педагогів, заставили переглянути дуже багато в чому наші погляди на викладання. Тому що наші діти, наприклад, з фізики знають надскладні формули, надскладні завдання. Як учні фізмат-класів можна уявити, про що йде мова. А елементарні, звичайні речі, там відремонтувати щось в побуті чи пояснити якусь таку там подію з технікою, чи щось там таке, що сталося, не можуть. І от вона вражена тим, наскільки в нас складне навчання і наскільки практично не застосоване. І от зараз наші вчителі працюють з нею, і дітям дуже подобаються саме ті принципи, які в європейській освіті відрізняються в кращий бік. Хочемо їх використовувати в себе. Ну і те, що ще одне, я вважаю дуже важливе на сьогоднішній день, це створення позитивного іміджу закладу в місті, в районі, в глазах громади і співпраця з громадою. Тому що так якось традиційно сталося, і мене це завжди дуже обурює, коли про освіту, про школу говорять тільки з негативної точки зору. Коли вчителі вважають найбільшими корупціонерами, коли вважають, що школа тільки збором коштів існує. От те, що ми зараз робимо кроки, це співпраця з громадськими організаціями, це газета, яка в нас виходить в мікрорайоні закладу, серед громади, щоб вони знали, чим займаються. Це наші сторінки в соціальних мережах, це сайт оновлений з віртуальною екскурсією, єдиною в місті, в нас тільки є. Ну, тобто, я бачу результат цієї роботи, тому що на наступний рік ми вже маємо 5 перших класів, а це показник того, що батьки оцінюють високо роботу закладу.
Дев'ята гімназія, вона завжди задавала тон учнівському самоврядуванню в місті. Я знаю, що нещодавно в гімназії пройшли вибори нового шкільного парламенту. Наскільки взагалі гімназія, педагогічний колектив підтримує таку молодіжну ініціативу? І наскільки діти сьогодні є активні в цьому напрямку?
Так, у нас зовсім недавно відбулись вибори. Учень 9 Б класу Величко Іван став наступним президентом гімназії. Чому от зараз ми трошки змістили терміни виборів і змістили акценти? Бо побачили, що в 11 класі учнівським самоврядуванням займатися просто фізично, ну, просто не можуть діти, учні. І от тому ми більш активну таку енергію спрямували на учнів 9, 8 класів, 10 класів, для того, щоб вони могли от той період, коли вони ще активно навчаються, могли брати участь в цих соціально таких значимих подіях в місті. Беруть участь в учнівському самоврядуванні міському. Дуже подобається зараз дітям всі такі міжнародні і загальноукраїнські заходи. Модель ООН в скандинавській гімназії традиційно, модель ООН в 28-й школі в цьому році вперше пройшла, дебатні турніри. І от, значить, ми в цьому році вперше в Кіровограді команда нашого закладу взяла участь в квесті «Безпечний інтернет». Така нова форма роботи, цікава, якщо, ну, діти говорять, що їм сподобалось. Якщо в перспективі будуть такі форми, то будемо брати участь. Ну і знову ж таки, те, що стосується турніру журналістів, зібрань таких, на яких діти можуть проявити себе, це все дає можливість їм розвиватись, спілкуватись, бути громадсько активними. Взагалі дуже змінились форми роботи виховної. Якщо раніше це були якісь там, ну, можливо, продумані там сценарієм, прописані заходи, на які там залучались якісь гості, то зараз це дуже популярні квести, флешмоби, те, що діти можуть всі висловити свої почуття, всі організуватись, показати якісь свої дії. І в нас в цьому році дуже активно в учнівському самоврядуванні діє такий проект «Влада, громада і ми». Ми співпрацюємо з Приватбанком, ми співпрацюємо з громадськими організаціями, з державними організаціями, антимонопольний комітет, комітет в справах захисту, як він називається, прав споживачів. Дуже активно ми з ними співпрацюємо. Потім, от, наприклад, вчора в нас був Юрій Олегович Ткаченко знайомився з роботою закладу. Тобто ми до влади, до громади, влада, громада до нас. І це дає можливість формувати от таких в майбутньому активних лідерів, активних дітей, які принесуть користь суспільству.
Україна сьогодні знаходиться на такій хвилі патріотизму. А наскільки взагалі вдається виховувати патріотизм сьогодні в молоді? І чи взагалі, можливо, ця ініціатива якогось патріотизму йде від них?
Вдається виховувати, тому що це, так би мовити, з обох боків іде ця хвиля. Це і вчителі, які патріотично налаштовані і усвідомлюють те, що відбувається. І взагалі, як там хтось з великих сказав, що всі війни виграє шкільний вчитель. То от те, що стосується вчительства, то роль наша тут, ну, важко переоцінити. А діти, вони теж бачать все, що відбувається, і, звісно, дуже активно хочуть висловити свою точку зору на це і намагаються брати участь в певній мірі в тих подіях, які відбуваються. Так, зокрема, в закладі от протягом всього року постійно проходять волонтерські якісь такі <clears throat> акції. Це і просто благодійні акції, це і акції адресної допомоги 7 наших випускників, або і зараз знаходяться, або були в зоні АТО. От ми з ними з усіма зустрічались, спілкувались, допомагали матеріально батькам або їм, тобто кожному адресно намагались якось не пропустити. Батьки наші також там багато хто знаходяться, сім'ї ці беремо під опіку. Ну і так сталося, що я з минулого року на громадських засадах працювала в центрі гостинності Черкаському, то, звісно, нашим переселенцям, наші учні протягом літа там волонтерські працювали, волонтерами допомагали. І на сьогоднішній день у нас 28 дітей з сімей переселенців навчаються в закладі, тобто для кожного з них створюємо умови, індивідуальна допомога, психологічна і таке інше. Тому форми змінились і, звісно, якщо порівняти, там, наприклад, патріотичні настрої учнів 5 років тому, то зараз вони, ну, в рази активніші.
Ірина Вікторівна, ми вам вдячні за те, що ви стали гостем нашої студії. Нагадаю, що сьогодні нашою гостею була Топчій Ірина Вікторівна, директор Черкаської гімназії номер 9. І на цьому наша програма закінчується. Дивіться нас наступної суботи о 15:00.
Найкраще.